Всім привіт! Хочу показати вам наш сушильний шкаф. Значить, висота цього сушильного шкафу десь 1,60 м. Для того, щоб вийти на економний режим матеріалу, фанера має 1,52 м. І плюс переробили там невеличкі ніжки, і загальна висота вийшла 1,60 м. Значить, зверху стоїть виток повітря з камери. Тут стоїть така заслоночка, яка закриває, можна перекрити повітря повністю з камери, але ми перекриваємо нею тільки тоді, коли вже камера виключилася. Для збереження температури в камері ми перекриваємо заслонку повністю. Коли пилок сушиться, вона у нас знаходиться в відкритому положенні. Тут у нас знаходиться терморегулятор і регулятор оборотів вентилятора. Терморегулятор, коли ми виключаємо, тут можна побачити, стоїть такий упор. Бо багато дивилися відео, в кого стоять такі терморегулятори, і просто обломується оця вилочка. Значить, коли ми включимо, терморегулятор впертий в таку стоїчку. Це про всяк випадок, щоб він довше служив. Зараз ми його включимо. Терморегулятор включений, а сам тен включаємо ми через вилочку. Вилочку просто втикаємо в терморегулятор, все, це в нас тен включився. Ну, зараз нагрівати ми камери не будемо, бо температура повітря в навколишньому середовищі і в камері <laughs> зараз прохладно. Він показує регулятор 11 з гаком градусів. Регулятором оборотів вентилятора ми користуємося дуже рідко, по тій причині, якщо камера повністю не загружена, то ми обороти трошки зменшуємо, бо дуже сильне продування і нема того ефекту. Значить, дверка у нас крепиться на трьох таких защолках, закривається. У нас вся пасіка на таких защолках. У нас більша перевага вуликів двохкорпусних. Це дуже хороші, скажімо, дуже надійний метод. Отакі защолки. Ручечка, щоб було добре відкривати.
Товщина і дверки, і товщина всіх стінок в камері 3 см. Це 10 мм має фанера і 20 мм товщина полістиролу. Ми мали обшивати пенодюлом і там всім другим. Ми багато передивилися всяких відео, але тут ми конструювали, теж пробували один варіант, другий, але це з найкращих варіантів. Дуже добре тримає температуру і дає хороший ефект. Стоїть у нас 19 шуфлядок. Планували поставити 20, але не поставили по тій причині, бо тому що треба було дотримуватися оцих розмірів між шуфлядками. Якби трошки звузили між шуфлядками, скажімо, меншу кількість сантиметрів, то не було б того ефекту в сушінні пилку. Сама шуфлядка стоїть москітна сітка і стоїть сітка оцинкована. Бо тому що з часом москітна сітка просідає, вигинається, а ця свого роду як йде підтримуючий варіант. Віконця стоять в кожній шуфлядці, вони фрезеровані овалом. І в самих віконцях, і в самих підтримуючих рейках, що тримає шуфлядку, теж зроблений овал. Овал обов'язковий, хорошо закачується повітря. Зараз ми вам декілька шуфлядок витягнемо, щоб показати вам трошки більше. Витягнемо звідси. Витягнемо знизу декілька штучок, щоб був трошки лучший обзор. І витягнемо з серединки дві шуфлядки. Зараз ми вам пояснимо, для чого ми це робимо. Значить, дивіться. По центру камери у нас стоїть датчик температури. Ми довго його ставили вище, нижче, але це самий правильний варіант. Ну, це в залежності, хто яку камеру там зробив. Тут у нас ми балакали за витік повітря. Приток повітря йде в нас тільки через вентилятор. От він там стоїть, зараз ми його дійдемо до нього, ми вам пояснимо. А виток тільки з цієї сторони. Значить, заслоночку відкриваємо. Все, коли в нас сушиться пилок, заслоночка повністю відкрита. Тут так дирка розрахована з таким варіантом, що не создається лишній вакуум і працює дуже добре.
Ще зверніть увагу, у нас тут стоять такі реєчки. Реєчки стоять для того, щоб шуфлядка не впиралася в задню стінку, щоб тут був простір для проходження повітря. Повітря проходить через ці камери, які зроблені в кожній шуфлядці, і проходить по задню стінку. Свого роду там, виходить, чуть-чуть повітря закручується. І обов'язково шуфлядка, коли вставлена до кінця до упора, при закритій дверці між шуфлядкою і дверками є теж ще сантиметр зазора. Тут теж повітря гуляє. В нижній часті ми вам показували, стоїть вентилятор. От його ми можемо зараз навіть включити. Вентилятор запустився. Стоїть у нас два тени, бо поставили зразу один, маловато, додали ще одного. Значить, два тени разом споживають 1,5 кВт. Обов'язково на тенах треба зробити такий радіатор. З алюмінія зробили радіатор, це краща тепловіддача. Тут зробили над тенами такий захист з нержавіючої сталі. Якщо падає дрібні частинки пилку, щоб вони не попадали на тен, щоб вони там не диміли, не завдавали ніякої шкоди. І трошки воно притримує, коли вентилятор дує, повітря попадає. От можете побачити, є ще такий кусочок жесті, ми зігнули. Жестя стоїть для закачування повітря. Лучше закачується повітря, воно, бо якби його не було, повітря вдарається і воно починає хаотично рухатися. Нема того ефекту. Саму цю нижню частину ми обшили дюралевою сталю для того, щоб в мірах безпеки, і разом, коли цей дюраль прогрівається, набирає температури, йде ще багато лучшої тепловіддачі. Стоять у нас тут по кругу резиночка. Коли дверки закриваються в камері, витоку повітря немає взагалі. Йде тільки приток через вентилятор і виток через цей отвір. Зараз ми шуфлядки поставимо на місце. Поки ми ще всі не поставили, зверніть увагу, оце по поводу цієї жесті, що ми казали. Повітря закачується і пішло в цю камеру. І шахматним порядком пішло вже по всій камері. Так, вставляємо шуфлядки назад.
Шуфлядки засуваються дуже добре. Ми займаємося столяркою, то робимо все власними силами. Повна загрузка 40 кг пилку. Якщо ми накидаємо пилку менше, значить, отвір лишаємо такий самий в відкритому положенні, але зменшуємо обороти на вентиляторі. Так краще в камері тримається температура. Сушиться пилок від 13 до 15 годин. В залежності, бо пилок буває трошки з більшою влажністю, буває з нектаром. Це вже залежить від самого пилку. Ну, орієнтовно 13-15 годин. Значить, резиночка стоїть, дверки на цих защолочках закриваються дуже плотно. Завдяки ще цим хорошим таким защолочкам. Коли пилок висушився, ми все виключаємо і цю заслоночку закриваємо. І він ще собі там декілька годин набирає свого повного сушіння. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, що вас цікавить. У нас є дуже багато цікавого. У нас тут ще стоїть от віск, ми можемо показати дуже скорий метод топіння воску, без всяких одної або двох перетопок. Все, всім до побачення.